Шановні мої колеги, зараз у вас розпочинається навчання. Перший день вашої, можна сказати, поліцейської кропітливої роботи. Дай Бог, щоб всі на цю роботу ви всі прийшли за позивом свого серця, за позивом своєї душі, не за якимись там, що заробітна плата гарна, форма красива. Це теж одна із основних елементів роботи поліції. А саме головне, наше завдання, ваше завдання, уже ваше завдання також – це дбати про безпеку людей, про безпеку громадян України, про безпеку людей, ті, які проживають на території Сумщини. Я всім вам бажаю здоров'я, щастя. Нехай Господь Бог вас, шановні мої колеги, береже.
Дійсно, надзвичайно приємно дивитися у ці молоді, впевнені обличчя. Я бачу погляди, які досі, ну, слава Богу, не заангажовані. На жаль, маю досвід дивитися у вічі вашим попередникам, міліціонерам. Інколи, особливо в період першого-другого Майдану, вони були нахабні, червоні, злі, з ненавистю дивилися на громаду, яка, власне, і утримувала ту міліцію. Я чудово розумію, що, напевно, не стільки погана була міліція, настільки погано використовували її, бо, власне, вчора, позавчора та багато років тому саме правоохоронні органи їх утримали для того, як забаву для політиків. Тобто це був інструмент стримання непокорних громадян. Я щиро сподіваюся, що сьогодні вмре ота система і, власне, той рівень сподівань народу, в тому числі Сумської області. Я хочу зазначити, що вам сьогодні довіряє більше ніж шістдесят відсотків громади Сумської області. Це надзвичайно високий рівень довіри. Найбільша довіра сьогодні до священників, вчителів, а потім до вас, майбутніх поліцейських. Це дуже велика честь і дуже велика відповідальність. Як людина, яка була на Майдані не один раз, я хочу вам побажати ніколи не зустрічатися з народом, проти народу ніколи не бути. Я хотів би, щоб головним мотивом у діяльності як органів влади, так і органів правопорядку було забезпечення законності і правопорядку, щоб політики жодного разу не втручались у діяльності саме таких структур, як ви, щоб ви залишились такими щирими і відвертими, якими ви є сьогодні. Я бажаю, щоб разом з вами нам вдалося побудувати нову незалежну Україну. Слава Україні!